З вами Техноблог, моя постійна рубрика. Сьогодні на огляді залітає бритва One Blade, такий станочок. Така сучасна конструкція і нова технологія. Ну, сам принцип бритви інноваційний, так скажем. Сьогодні ознайомимося з розпакуванням. Зараз, зараз. Так, отак вона оформлена. Сама ручка станка. Кнопка вімкнення. Зарядка від USB. І в комплекті, звісно, чим бриться саме лезо. Воно зроблено, закрите в такому чехлі, щоб не пошкоджилось. Отак, випало. Так воно одним рухом защолкується. Така пластикова. Бувають моделі, де регулюється плаваюча така голівка. Вони дорожче коштують. Ця біля 1000 гривень орієнтовно. І то це по акції. Такий є характерна вібрація, жужжить так. І, до речі, хочу наголосити, вона не бриє так гладко, тому що вона так і називається. First Shave. Перше бриття. Тобто воно не бриє так, як там Gillette, коли пінку використовуєш і так далі. Воно чисто так збрить бороду і трохи буде так чіпляти до ладоні. Тому вона дуже зручна, я вважаю, в дорогі, тому що ось якщо вона заряджена десь там в туалеті, десь там на заправці і так далі, якщо довго тримаєш шлях свій. До речі, Philips, а Made in Indonesia.
Ну, не Китай вже добре. Індонезія. До речі, є аналоги такої бритви. Як тільки випустив Philips, я побачив, в продажу є ще з'явилася відразу фірма Braun. Але вона в 2-2,5 рази дорожче. Я вважаю, що це ціна якість така бритва. В наступному огляді покажу якість бриття. Сам ще не пробував. От попробую, і ви теж побачите. Чи стоїть вона своїх грошей, чи стоїть взагалі її придбати. Це буде, думаю, корисно для тих, хто їх розглядає на покупку для себе особисто. Все, підписуйтесь, ставте лайки. Техноблог продовжую.